Всім привіт, слава Україні! Нині у доці день народження, вирішив трошки покуховарити. Зараз будемо готувати рульку в томатному соці. І ще будуть казан-кебаб буде, ребра з картошечкою. Ну, це буде трошки пізніше, не знаю, чи в одне відео стромлю, чи в два. Ну, коротше, якось так починаємо працювати. Зараз розігрію гарно казан. Помию його, щоб водичка вся википіла. І буду обжарувати рулечку. Далі знімлю, покажу. Рулька замаринована вчора вечором. Сіль, перець, часничок. Ми зараз це все діло уберемо і обжару саму рульку. Так, зараз таким образом обжарюємо всі рульки, запечатуємо їх. І тоді будемо солодити в томатному соусі. Так, обжарюємо цибулю. Рульки обжарені. Так, цибульку розподіляємо по низу і закладаємо рульки. Ось так. Так, діло. Огонь збавляємо на мінімум і заливаємо це все томатним соком. Так, далі зніму ще по спеціях покажу, що там буде далі. Так, далі часничку дофіга. Десь приблизно півтора головки. Далі буде сіль, перець, розмарин, розмарин. Ще, коротше, кину отаку одну перчинку. І суміш перців. І також те, в чому воно маринувалося, теж я сюди його позбирав, той маринад, і закидав.
Тепер це все діло треба буде ще рульку перевернути, певне, на другу сторону, так щоб вона нормально проварилася. І на маленькому вогні десь приблизно 2 годинки це все діло треба томити. Так, щоб воно не сильно кипіло, не сильно випаровувалося. Зараз засипаю всі спеції, закриваю кришкою і далі десь буду ще включатися, показувати. Так, все кипить, все булькоче. Засікаємо 2 години часу і буде готово. Так, наша рулечка вже почти готова. Зараз буду я виложити її в каструлю. Вон каструля стоїть на землі. А тут будемо зараз готувати другу страву, казан-кебаб. Так що зараз це все діло помиємо. Рульку в каструлю, так щоб вона була. Юшечку теж переляю в каструлю, щоб потім вона було розігріти. І подати його гарячим. Ну, потім знімлю, ще покажу відео, як воно буде все виглядати на тарілочці. Так що вже зварилася. Думав, буду 2 години, але вийшло 3. 3 години. Так, не знаю, чи видно, чи не видно. Отакий вид вигляд має рулька. Рулька аж розвалюється. Зараз буду це все діло нарізати і ставити на стіл. Так що пробу я вже зняв. Смак прикольний. Так що, кому сподобалось відео, ставимо лайк. Підписуємось на канал. На все добре. Слава Україні! Героям слава!